Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про бокс, футбол, про урочисто святкове дійство «Спарта дві тисячі дванадцять», про різну іншу спортивну цікаву інформацію та поспілкуємось сьогодні з гостем, який завітає до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. В Івано-Франківську урочисто привітали провідних спортсменів, тренерів і тих, хто сприяє фізкультурно-масовій роботі та популяризує здоровий спосіб життя. Урочисте святкове дійство «Спарта дві тисячі дванадцять» об'єднало ветеранів та початківців, аматорів та професіоналів спорту. Про подробиці дивіться далі у сюжеті.
Вже шостий рік поспіль обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» підбиває підсумки своєї діяльності яскравим спортивно-мистецьким святом «Спарта». Головна складова свята – нагородження переможців у різних номінаціях. Серед них найкращий спортсмен, найкраща спортивна база, найкращий тренер-викладач, спонсор року, найкращий спортивний клуб та інші. Звання найкращої спортсменки Івано-Франківщини у цьому рейтингу дісталося веслувальниці Лідії Гунько.
Цього року на чемпіонаті України ми були другими в байдарці четвірці, четверо дівчат сидять. Ну, в байдарці двійці були третіми, ну і на Кубку України теж займали призові місця.
Загалом під час цьогорічної «Спарти» прикарпатські веслувальники здобули чимало нагород і за особисті досягнення, і за тренувальну роботу, що засвідчило оптимістичні перспективи цього спорту.
Звичайно, мало місця, тому що міське озеро – це не велика водойма, на якій можна розгулятися. Але як член збірної команди України є місце, де тренуватися. Для наших дітей хватає на озері місця.
Відзначено також переможців та організаторів вже традиційних для області галузевих спартакіад, учасники яких змагаються у міні-футболі, волейболі, настільному тенісі і шашках.
Я думаю, що ми будемо розширювати, буде і баскетбол, буде і ручний м'яч, буде і легка атлетика. Ми вже про це говорили, бо я член президії товариства «Спартак», ми вже на засіданні президії говорили, що треба буде розширювати трошки рамки змагань, збільшувати кількість видів спорту. Але, безперечно, для цього потрібен і фінансовий ресурс, для цього потрібно і тренерів з підготовки з цих видів спорту, і для цього потрібна відповідна матеріально-технічна база.
Під час свята було віддано належне ветеранам великого спорту, зокрема легендарній футбольній команді «Спартак», яка сорок років тому була дворазовим чемпіоном України та одним з чотирьох колективів, що представляв нашу державу в першій лізі чемпіонату Радянського Союзу.
Аби привернути увагу суспільства до необхідності надання інвалідам рівних можливостей для участі в культурному, соціальному та економічному житті держави, представники клубу для молодих неповносправних, що користуються інвалідними візками, спільно з мальтійцями-волонтерами на Вічовому майдані влаштували показову акцію «Дивись на мене як на рівного». Участь в дійстві взяли близько тридцяти молодих людей на інвалідних візках.
Потрібно двоє, допоможи іншому, стань приятелем. Під такою назвою у червні стартував новий проект Мальтійської служби допомоги. А вже за місяць в її рамках волонтери влаштували для неповносправної молоді цікаву і насичену розважальну програму. Показові виступи, долання перешкод в інвалідних візках активного типу, хокей, настільний теніс і, звичайно, танці. Усе для того, аби довести іншим, що бажання діяти і наполегливість допоможе здійснити мрію кожного.
Дана акція спрямована для того, щоб допомогти людям на інвалідних візках в соціальній інтеграції, а також залучити як по максимуму молодь, щоб вона стала соціально активною.
Що ж до проекту «Потрібно двоє, допоможи іншому, стань приятелем», то він спрямований на створення дружніх пар між волонтерами та молоддю з особливими потребами. Адже для фізично неповносправних це шанс відчути себе потрібними, а для волонтерів – можливість змістовно заповнити вільний час та знайти нових друзів.
Запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче стати волонтером, приходьте до нас, буде цікаво, весело для вас і для ваших друзів.
Впродовж літа акції для молоді з особливими потребами будуть проводитись і надалі. Вже незабаром вони матимуть змогу побачити чудові краєвиди, здійснивши мандрівку сплавом по Дністру.
Вже втретє в Коломиї відбулося свято авіації завдяки ініціативі колишнього військового льотчика Ігоря Табанюка. Легка авіація в Україні нині повністю приватна справа. Літають лише ті, хто жити не може без неба і є фінансово забезпеченими. Проте далеко не кожен пілот наважується влаштувати свято авіації у своєму рідному місті. В Коломиї організатор переконаний, що доторкнутися до неба може кожен, хто про це мріє.
Учасники авіашоу говорять, що легка авіація – задоволення не з дешевих. До Коломиї завітали льотчики з різних міст України. Зокрема, Валерій Наливайко з Одеси виконав у небі більше десятка фігур вищого пілотажу, серед яких мертва петля Несторова, бочка та штопор, а завдяки димовому сліду, який залишав за собою літак, Валерій Наливайко поставив у небі свій підпис.
Его трудолюбие, оно заслуживает огромного уважения.
Впертість і працелюбність Ігоря заслуговують поваги. Хочу побажати йому, щоб проявлена ініціатива щодо щорічних зльотів тривала.
Я, э, в свою очередь, хочу пожелать, чтобы вот эта его инициатива с э, ежегодными слетами, она продолжалась.
Понад те бажаю, аби зліт у Коломиї набув згодом міжнародного значення. Ближче до обіду на летовищі приземлилося сім літаків та гелікоптер. Охочих подивитися на все зблизька було чимало. Подібні злети в Україні можна перерахувати на пальцях рук, тож Коломиї пощастило. На голому ентузіазмі Ігор Табанюк створив чудовий фестиваль.
Він щороку отримує все ширший розголос і все більше людей приходять на авіашоу. На авіашоу літали не лише справжні літаки, а й радіокеровані. Цьогоріч гостями фестивалю були авіамоделісти з Івано-Франківська. Щогодини вони запускали ракету, яка здіймалася у небо на висоту вісімдесят метрів. Святкового настрою під час авіашоу додавали цікаві конкурси, пізнавальні розповіді про літаки з уст пілотів, грандіозне шоу в повітрі і, звичайно, незабутні польоти для усіх охочих на різних літальних апаратах.
А у наших Карпатах перебувають олімпійські національні команди з боксу країн Швеції та Молдови. У боксерів проходить передостанній етап підготовки до цьогорічних Олімпійських ігор. Вибрали Прикарпаття вони не випадково, адже чисте гірське повітря, унікальна природа та умови проживання і тренування позитивно сприяють підготовці боксерів до відповідальних змагань чотирьохліття. А на спаринги спортсмени приїжджали до Коломиї, і поспілкуватись з ними вдалося і нашим кореспондентам.
Олімпійські національні команди з боксу Швеції та Молдови під час перебування у Карпатах на передостанньому етапі підготовки до Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять на спаринги приїжджали до фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Варто зазначити, що до Коломиї традиційно на навчально-тренувальні збори, турніри приїжджають боксери з усього світу. Старший тренер збірної команди Республіки Молдова Петер Кадук каже, що у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» завдяки команді тренерів, які там працюють, зокрема заслуженому тренеру України з боксу Івану Данилишину, готують спортсменів високого класу. Ми із задоволенням приїжджаємо на Прикарпатський край, зокрема у Коломиї.
Мы всегда с удовольствием они нас принимают, и мы приезжаем э, делать тренировки.
Нас особливо добре приймають і організовують тренування для наших боксерів. Спортивний комплекс «Локомотив» знають давно, тут створені хороші умови для підготовки до важливих змагань.
Это все очень дружно, тут довольно, как я сказал, одна из баз Украины.
Вже незабаром Олімпійські ігри дві тисячі дванадцять, тому передостанній етап тренувань ми вирішили провести в Карпатах, а на спаринги приїжджали до Коломиї.
Готовится спортсмен высокого класса. У нас как э, называется сборы О Ф П, подготовка к Олимпийским играм.
Навчально-тренувальний збір саме в горах дуже добре впливає як на фізичну, технічну, так і тактичну і психологічну підготовку боксера.
Тут у вас э, прекрасное место, готовится на этих э, больших соревнованиях.
Старший тренер збірної команди Швеції Василь Богуславський має велику надію на свого боксера-олімпійця. На Олімпійських іграх дві тисячі дванадцять має бути медаль, звісно.
Я думаю, на медаль. Надо ехать в Казахстан.
Ми мали змогу їхати до Казахстану на такі збори, але вибрали ваші Карпати.
Но было такая ситуация, там в Казахстан будет, да, весь э, э, тысяч наверху.
Процес підготовки триває, чисте повітря, різні рельєфи у горах, ідеальні умови для бігу, роботи з камінням, тобто фізичні навантаження.
Я думаю, поехал сюда, слава богу, медали, и поехал сюда.
Для нас цей етап дуже важливий, тому використовуємо всі можливості, от, до прикладу, спаринги з коломийськими боксерами.
Мы бегают, там физика делаем. Ну, как надо, надо готовиться до физики.
Це неоціненний досвід. Ентоні Ігіт, шведський боксер, який незабаром поїде на Олімпійські ігри до Лондона, задоволений Карпатами і коломийським локомотивом. Спаринги з іноземцями – це досвід, який мені у майбутньому буде в нагоді. Перед візитом до України тренувався на Кубі, далі мене чекають збори у Франції, потім на батьківщину до Швеції і на Olympic Games дві тисячі дванадцять у Лондоні. Еф ес ка «Локомотив» відомий на всеукраїнському та світовому рівнях як один з кращих. Свого часу під керівництвом Івана Данилишина тут тренувався Андрій Фечук, якого, на жаль, сьогодні немає з нами. Саме він привіз першу олімпійську медаль на Прикарпаття.
На тренерській раді Федерації вільної боротьби було визначено учасників Лондонської олімпіади. У вазі до шістдесяти шести кілограмів несподіванка. Замість титулованого Андрія Стадника їде наш прикарпатець Андрій Квятковський, який на останньому турнірі в Німеччині фінішував лише одинадцятим. Наразі в Лондоні честь нашої країни в своїх вагових категоріях відстоюватимуть калушанин Василь Федоришин, Андрій Квятковський, Ібрагім Молдатов, Валерій Андрейцев і Олександр Хотяновський.
Також є певна, приємно цікава інформація, що наш прикарпатський дзюдоїст Роман Гонтюк стане прапороносцем збірної України на Олімпіаді у Лондоні. А я нагадаю, що Роман Гонтюк вигравав срібло на Олімпіаді в Афінах дві тисячі четвертого року і бронзу у Пекіні дві тисячі восьмого року у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограму. І про футбол. За підсумками сезону дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років Івано-Франківський «Ураган» виборов Суперкубок України та бронзові медалі Екстраліги. І саме зараз закінчилися терміни дії контрактів у майже половини гравців команди. Як стало відомо, співпрацю з шістьма футболістами, у котрих завершились чинні угоди, «Ураган» не продовжує. У цей список потрапив і кращий бомбардир в історії «Урагану» Валентин Свєлих, на рахунку якого сто дев'яносто шість матчів та сто дев'яносто один гол. А також всі бразильські легіонери – Сержао, Бірожаде, Карліньос, Леандріньо та Ділву. Усі вищевказані гравці залишають «Ураган» в якості вільних агентів. А керівництво Івано-Франківського клубу, партнери по команді та вболівальники щиро вдячні цим футболістам за плідну співпрацю впродовж усіх виступів за «Ураган». А збірна України знову в п'ятдесятці кращих футбольних команд. Після завершення Євро дві тисячі дванадцять опубліковано оновлений рейтинг ФІФА. Наша збірна поліпшила позицію, піднявшись на шість сходинок з п'ятдесят другої на сорок шосту. Такий же ривок у рейтингу зробила збірна іншої країни-господаря Євро – Польща, на вісім рядків вверх і посідає п'ятдесят четверту сходинку. Перше місце зберегли переможці цьогорічного єврочемпіонату – іспанці, друге місце у збірної Німеччини, яка потіснила Уругвай. Англійці піднялися на четверту сходинку. А замикає квінтет найкращих збірна Португалії, яка піднялася з десятого місця. А зараз, як я і обіцяв, до вашої уваги, шановні телеглядачі, до нас у студію завітає гість. Сьогодні у нас в гостях є спортивний журналіст газети «Репортер» Микола Волков. І продовжуючи от футбольну тематику, хотів би поспитати як спортивного експерта, як, яка доля отого незарахованого гола нашій команді на Євро дві тисячі дванадцять? Тобто як воно, ця ситуація вплине в подальшому на розвиток футболу? От щось, що ви можете прокоментувати?
Ну, наразі так виглядає, що цей гол особливо ніякого впливу не зробить, принаймні в рамках е, Європейського футбольного союзу. Е, Як заявив Мішель Платіні, е, він не збирається вводити електронної системи визначення, чи перетнув м'яч лінію воріт чи ні, тому що, за його словами, цей гол був, е, ну, коли починалася атака збірної України, то Артем Мілевський потрапив в офсайд. От. І от він е, на запитання англійських е, журналістів от, е, відповів питанням на питання, от, от що нам було робити, от, е, якщо ви згадаєте, тому що Мілевський був в офсайді. От. З іншого боку, от, е, він по- критикує і Міжнародну футбольну асоціацію ФІФА за те, що вони вводять е, таку систему. Ну, от це от якась суперечки двох бюрократичних структур футбольних. От. Ну, Принаймні, як зараз виглядає, на, в масштабі Європи нічого, на жаль, це не дасть.
А ще якісь випадки були в історії от з якимись такими незрозумілими моментами?
От якраз дуже яскравий випадок, це от два роки тому на чемпіонаті світу, коли от, е, збір, е, коли грала збірна Англії, і Френк Лемпард е, е, забив гол, фактично м'яч перетнув на сімдесят сантиметрів лінію воріт, суддя знову ж таки не зарахував. І зараз от ФІФА вже працює, конкретно працює над, над впровадженням системи електронної фіксації голу. От. Ну, ситуація така.
Я зрозумів. От ще, не покидаючи тему євро, тобто готуючись до чемпіонату, в Україні було збудовано чотири стадіони. Один з них з нуля збудований в сусідній нашій області, у Львівській. Але наскільки я знаю, подальша доля футбольного стадіону не зовсім має бути футбольною. Ти володієш якоюсь інформацією щось от на рахунок цього?
Назар, ти маєш рацію. Як не сумно це констатувати, наразі арена Львів в такому якомусь підвішеному стані. Стадіон збудований спеціально для футболу, ну, тобто там немає ні бігових доріжок, так як на Олімпійському. Але, на жаль, от футбольний клуб «Карпати» зараз продає квитки і абонементи на свої матчі на стадіон «Україна». І принаймні виглядає так, що на цей сезон арена Львів залишається, ну, поза футболом. Наразі в найближча подія, яка там анонсується, це автоспортивне змагання з дріфтингу. Воно відбудеться п'ятнадцятого липня. От. І після нього навіть от немає ніяких більше анонсів. На жаль, така картина. Можливо, <laughs> Карпати бояться того, що стадіон має таке реноме нефартового, чи, ну, не знаю.
Негативного. Ясно. Ну, цікава інформація, але добре, що хоч якісь інші події все ж таки будуть на стадіоні проводитись. Тобто, хотів би ще от продовжити тему. Була одна така дійсно велика грандіозна подія Євро дві тисячі дванадцять, вона завершилася. Зараз наступає інша спортивна подія, чотирьохріччя, Олімпіада наступає. Відомо, що склад збірної команди на Олімпіаду в Лондон від України буде представлено двісті сорок п'ять спортсменів. Шестеро з них прикарпатці. На твою думку, наші прикарпатці зможуть поборотися за медалі на цій Олімпіаді?
Ну, я думаю, звичайно, що зможуть. У нас серед наших шести спортсменів це такий сплав молодості і досвіду. Це наддосвідчені Василь Федоришин, Роман Гонтюк, які вже ставали призерами Олімпіад. І з іншого боку, от вперше братиме участь в Олімпіаді молодий Віталій Наконечний в командних змаганнях з гімнастики. Так само молодий наш плавець Олександр Ісаков.
Христина Стуй зараз в чудовій формі. Я думаю, так само вона зможе поборотися за медалі. Вона буде брати участь одразу у двох дисциплінах легкоатлетичних. Це біг на двісті метрів та естафета чотири по сто метрів. Ну, от. Ну, варто відзначити, що в, серед прикарпатців шести чоловік наших спортсменів, які поїдуть на Олімпіаду, троє – це представники Калуша. Тобто для Калуша це такий своєрідний прорив, з чим, з чим ми їх там можемо привітати.
Позитив, так.
Це Федоришин, Квятковський у вільній боротьбі і от Наконечний спортивна гімнастика.
Звичайно, будемо бажати успіху нашим спортсменам і вболівати за них, а також ще є інформація, що наш прикарпатець Гонтюк буде нести прапор е, на Олімпіаді. Що ти про це можеш сказати?
Безумовно, це, незважаючи на те, що ну, невелике, невелике представництво наша область має на цій Олімпіаді, але ну, це якби якась компенсація така своєрідна для Прикарпаття, то що Гонтюк буде йти першим і нести прапор національний. За часів Незалежної України на літніх олімпіадах четверо спортсменів перед Гонтюком несли прапор. Це був Сергій Бубка в Атланті дев'яносто шостого року, вітрильник Євген Браславець в Сіднеї двотисячного, і плавці Денис Силантьєв в Афінах і Яна Клочкова. От. І тому Роман Гонтюк стане першим прикарпатцем, який нестиме наш прапор на Олімпіаді. На це.
Це, це дуже приємно буде для Прикарпаття.
Безумовно.
Е, крім того, Микола, я знаю, що ти як газетний спортивний журналіст володієш ще якоюсь іншою цікавою інформацією про Олімпіаду. Поділися, будь ласка, нею з нашими телеглядачами.
Ну так, Олімпіада в Лондоні запам'ятається цікавими речами. Британці так відповідально поставились до підготовки. На цій Олімпіаді буде найбільші за розміром медалі для спортсменів. Ну, от, і, ну, і найважчі, тому що вага, припустимо, з золотої медалі складає чотириста грам, майже пів кілограма.
Угу. Угу.
От. Британці також е, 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 позиціонують Олімпіаду як екологічну. В Лондоні проклали сотні кілометрів велодоріжок, і в самому олімпійському містечку заборонено пересуватися на автомобілях. Споруджено сотні-сотні велопарковок, де спортсмени, глядачі зможуть брати велосипеди і їхати на стадіони, на спортивні об'єкти саме на велосипедах. От. От так от <laughs> британці популяризують здоровий спосіб життя і екологію.
Досить цікаво, Микола, дуже дякуємо за таку цікаву інформацію. І ще наостанок хотів би запитати, я знаю, що у вашій газеті є номінація «Людина тижня».
Так.
Хотів би запитати, от як зачасто саме спортсмени потрапляють в таку вашу номінацію? І якими критеріями ви от відбираєте ту людину, яка попадає в цю вашу номінацію «Людина тижня» вашої газети?
Ну, критерії доволі можуть бути різні. Це щотижня на редакційній нараді абсолютно демократично журналісти разом з редактором збираються, обговорюють події, які відбувалися за тиждень, і голосують, кого ж ми визначимо, хто ж найбільше прославився за цей тиждень. Спортсмени, я так дякувати Богу, потрапляють в ці номінації, тобто живий спорт у нас здобувають такі серйозні досягнення на міжнародній арені. Ну, от. Будемо сподіватися, що от за ці дні Олімпіади ми побачимо на сторінках газети в рубриці «Людина тижня» будуть причини, щоб відзначити наших спортсменів.
Будемо очікувати, дуже цікаво.
Так.
Микола, дуже дякуємо за цікаву розмову. А усім глядачам я хотів нагадати, що сьогодні в гостях у нас був спортивний журналіст газети «Репортер» Микола Волков.
Дякую.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.